Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги силіконовий чохол на джойстик. Даний чохол виготовлений з м'якого гумового силікону. Він забезпечить зручне захоплення та захистить ваш контролер від подряпин та зносу. Текстурована поверхня надасть надійне утримання під час інтенсивних ігрових сесій. У набір входять ковпачки для стіків, завдяки яким у вас буде додатковий контроль. Цей аксесуар легко встановлювати та знімати, тому він стане практичним доповненням до вашого ігрового контролера. Пропонуємо до вашої уваги зарядну док-станцію для DualShock. Дана док-станція – це зручне та ефективне рішення для заряджання контролерів для PlayStation чотири. Розроблений із магнітною підставкою для зарядки, тому він надійно утримує та заряджає два контролери одночасно. Дана док-станція сумісна з бездротовими контролерами P S чотири, P S чотири Pro та P S чотири Slim. Магнітний ефект досягається за допомогою мікро ю ес бі адаптера. Док-станція дуже проста у використанні. Просто помістіть контролери на підставку, щоб розпочати процес заряджання. Пропонуємо до вашої уваги зарядну док-станцію для DualSense. Дана зарядна станція розроблена для контролерів PlayStation п'ять. Завдяки можливості заряджати два контролери одночасно, він гарантує, що у вас завжди буде повністю заряджений акумулятор, готовий до ваших ігрових сеансів. Елегантний та компактний дизайн економить простір та забезпечує організованість вашої ігрової зони. Завдяки цьому пристрою ви забудете про незручні дроти, які кожен раз необхідно підключати до ваших геймпадів. Пропонуємо до вашої уваги тримач для консолі PlayStation п'ять. Даний тримач – це універсальний аксесуар, розроблений як для PlayStation п'ять Digital версії, так і для стандартної. Ця горизонтальна підставка на кронштейні забезпечує стабільну підтримку та ефективне охолодження вашої консолі. Вона не тільки надійно тримає P S п'ять на місці, але й покращує вентиляцію, запобігаючи перегріванню під час тривалих ігрових сесій. Витончений та функціональний дизайн додасть організованості вашій ігровій системі.
Пропонуємо до вашої уваги сумку для зберігання геймпаду. Дана сумка – це універсальний аксесуар, сумісний з контролерами PlayStation п'ять та PlayStation чотири. Виготовлена з високоякісного матеріалу, тому вона буде міцною та водонепроникною. Тверда зовнішня частина захистить ваші контролери від ударів та подряпин. Портативний дизайн робить її зручною для носіння геймпадів у дорозі. Ідеально підходить для геймерів, які хочуть захистити свої контролери під час подорожі або зберігання.